Сьогодні церква споминає праведного Філарета Милостивого. Чоловік, котрий родився у восьмому віці в селенні Амнія, то Мала Азія. Його жона була знатна, вони були діти, Йоанн, дочка Іпатія. А потім Філарет дожив до того, що і внуків мав. Серед внуків його була внучка Марія. Ми за неї вспомнимо пізніше. Ну а поки Філарет був знатним вельможей, багатий був. Но коли читав Євангеліє, завжди спомнив о малих сих, котрих не можеш соблазнити в всьому світі. Не соблазняйте нікого. А потому вмираючий чоловік нічого з собою не забере, пише Павел Тимофею. І Давид писав, що Господь нагороджує праведника вічним життям. Потому Філарет прийняв рішення бути милосердним. Все, що мав, розділяв, помагав. І так ся порозділяв, що збіднів сам. А тут ще й напали на ту землю враги, і ще й забрали все багатство. Осталося лише у нього, як написано в житті, два воли, коровка, улей із тими пчолами і домик. Ну і з того продовжав Філарет помагати бідним. І тоді жона сказала: ну що ти зробив із нас? Видиш, ми не маємо з чим самі добре жити. А Філарет не слухав жону. Дав іще одну міру пшениці бідному, і той друг прийшов давній знайомий і вернув довг сорок мір. І так, коли одежду дав бідному, майже послідню, вдруг вернулося до нього все багатство. Було одно особливе чудо. У той час візантійська імператриця Ірина глядала невістку своєму будущому синові царьові, імператорові Константину Багрянородному невесту. І так ся стало, що коли прийшли у селення, де жив Філарет, звісно, хто за нього думав? Ну, бідний чоловік, навіть не має чим прийняти гостей. Но коли узнав, що царські сановники прийдуть до нього у його дом, а в нього не є що їсти, Тоді Філарет сказав: що маємо, то і най видять. Бистренько зробили чистоту, поклали нову скатерть, а сусіди, як у нас і в Закарпаттю, коли десь свадьба йде, то на свадьбу несуть ще, і ще з собою і ще всякі подарки і продукти. Там бистро знесли гостину. І коли прийшли царські сановники, то увиділи таку опрятну кімнатку. Но що зробили сановники? Вони ізбрали десять красивих дівчат. Серед них предложили і Марію. І вдруг Марію вибирають, внучку Філарета Милостивого, за імператрицю Великої імперії. Житіє Філарета Милостивого вказує нам, Господь ніколи не остається должний. Но раз уж ми сьогодні спомянули за імператора Константина Багрянородного, це був особливо грамотний імператор. Він був і особливо талановитий історик. Но деякі речі він написав. Наприклад, він споминає за Велику Моравію, і більше документів про цю землю ніхто не має. Він сказав, що була Біла Хорватія і Чорна Хорватія. І учені на основанні слов Константина почали глядати, де то може бути. Константин каже, що Хорватія була рядом із Баварією, тобто теперішня Германія. Но наші історики сказали, що Хорватія була тут, де тепер Галичина, Польща, де теперішня Лемковина. Кожний собі фантазує, що хоче, но єдного мнення, де була Хорватія ота, не є. І тут на землі ми увірилися в тому, що Євангеліє правоє, а в вічності в'єдно з Філаретом Милостивим, із імператором Константином, він був православний, з його жоною, внучкою Марією Філарета, та і з нашими святими і нині поминаємим пророком Наумом зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.